До поглиблення кризових явищ в Росії, що неодмінно відобразиться і на її спроможності війни проти України. Можливо, саме це має на увазі Володимир Зеленський. Я бачу сукупність цих факторів саме таким чином.
Ну, Путін телефонує Трампу. Путін телефонує Трампу, і лейтмотивом цієї всієї розмови є нібито прохання Путіна до Трампа допомогти йому захистити, вкотре він просить американців допомогти, ну, повпливати на офіційний Київ, зупинити, убезпечити від проведення майбутніх операцій на кшталт «Паутина» чи ударів по Кримському мосту. Тобто Путін ну, просто просить реально Трампа про порятунок, щоб США впливали на Україну, аби Україна не проводила подібного роду операцій. Ба більше, ми ж бачимо, що от давайте проаналізуємо. Знову ж таки, чому Путін сів в калюжу? Ну, ми ж з вами прекрасно розуміємо, що чи Росія готувала б якийсь удар у відповідь, ракетно-дронову атаку, для того, щоб показати, як ми можемо ухнути, щоб весь світ боявся, чи планували вони це по території України? Так. І думаю, що планують. Але давайте подивимося на це з іншої точки зору. 1 червня відбуваються вибухи безпосередньо на аеродромах на території Росії. 1 червня. Станом на зараз, коли я записую це відео, вже 5 червня у нас на календарі. Починають говорити про Орешник, починають там шукати якісь частоти, на яких ведуть перемовини під час перельоту літаки судного дня і так далі. Так літаки, ясна річ, ведуть перемовини. Ви ж зверніть увагу, як тільки стався цей інцидент, Путіна нема. Де Путін? Путін сховався. Путін в бункері. Він навіть онлайн не вийшов, він навіть відео не записав. Він з'явився постфактум. Путіна не випускало, вочевидь, через те, що його трясло, через той переляк і через те хвилювання, яке сталося. Ну це ж теж реальність. І вони не змогли адекватно мобілізуватися і вжити певних заходів. Пєсков сказав, що Путін спостерігав за всім онлайн. Ну, зрозуміло. І тому вони реально не змогли нічого просто протиставити. Те, що так, звичайно, ризики ракетно-дронових атак найближчим часом масштабних зберігаються, це факт. І треба бути пильними. Це очевидно. Але упускається час. Як завжди, Путін І зараз Росія, вони відтягують цей момент в силу певних причин, технічних причин, в силу того, що вони не можуть не погодити свої дії і не узгодити їх з Трампом. Ну, це ж теж очевидно, інакше чому йому потрібно інформувати Трампа, я буду вимушений відповісти на дії України і так далі, затягувати, затягувати це. Ну, це ж очевидно. Але уже до рівня супердержави, там як Росія хотіла себе поставити, як Путін хотів пропагандою свої рознести, вони явним чином не дотягують. Тому що, ну, не можна таким чином діяти, всі ж чекали чогось там, говорили, що зараз буде от російський удар, ну його нема. Ну, тобто, знову ж таки, багато в чому ось ці залякування, вони реально просто не спрацьовують. Ну, але ризики удару зберігаються, буду стежити за цим. Якщо в мене буде відповідна інформація, то, звичайно, буду вас про це інформувати.